Усім привіт! Радий, що ви увімкнули це відео, річ в якому пойде про аромат Neroli Portofino. Це досить спонтанне відео, тому що я буквально тільки що прийшов з пошти і зараз при вас буду розпаковувати цей аромат. І це, знаєте, в якомусь плані моє майже перше знайомство з ним, тому моя реакція буде непідробною. <laughs> Одна жінка продавала цей аромат, і тож я взяв половину, тобто там залишок у флаконі був десь приблизно 25 мл з 50. Я знав, що є такий аромат Neroli Portofino Тома Форда, знав, що він свіжий, білоквітковий, мандарин, цитрус, але якось, ну, я ніколи не бачив у Брокарді тестерів цього аромату, ну, останній час, останні пару років так точно. Але пам'ятаю, що дуже-дуже давно колись я його тестив, і він мені сподобався. Тому навіть у своєму відео мої аромати, які я хочу, воно, правда, російською мовою, але я обов'язково перезніму його українською, тим паче, що список бажаних ароматів змінився, тому що половину з тих, котрі я хотів, я вже отримав. І у цьому списку був аромат саме Neroli Portofino. Так, розпаковую його. На пошті я ось тільки що ходив, я буквально його подивився візуально, щоб впевнитися, що це не підробка. До речі, давайте з вами я вам дам пару лайфхаків, як, в принципі, зрозуміти, що це не підробка. По-перше, на що я дивлюсь, це на ось цю штуку. Наліпка повинна бути, тобто рівний шрифт. Дуже часто на підробках дуже тонкі букви. Ось, потім я дивлюся зверху на ось цю золоту вставку, також все повинно бути дуже рівно. Потім я дивлюсь також ось сюди на надпис знизу. І також дуже часто написано такими як нафарбованими тонкими літерами. А все повинно бути так більш широкий шрифт, і все повинно бути рівно. Далі, дуже головна штука – це, звісно, дозатор, в якому, це особливість Тома Форда, є ось тут шестигранник. Шестигранник – це, якщо ви побачите ось тут, там просто яка так окантовочка йде всередині, тут візуально можна її побачити. Потім на внутрішню сторону кришки дивимось, тут повинні бути такі як впадинки, такі полоски.
І взагалі такий жовтенький колір всередині. Також ви можете, в принципі, зняти ось цю кришку, і у внутрішній частині там також повинен бути саме пластик, а не метал. Дуже часто в підробках використовують саме металеву штучку. Я просто не буду вам знімати. Ось. А зараз послухаємо цей аромат. Я на пошті так мімольотно його ось так зробив і чисто, щоб, в принципі, зрозуміти, що це саме він. Неролі Портофіно, а не щось там туди перелили шприцем, можливо. А так, я загалом візуально його оцінив. Я його купив по гарній ціні, тому що буквально ось декілька днів тому я дивився офіціальний сайт Тома Форда і дивився на ціни, на аромати, на косметику. І, знаєте, я не був у шоці, але я зрозумів, що дійсно, ну, слухайте, $300 за майже будь-який аромат Тома Форда в об'ємі 50 мл з Private Blend колекції, ну, це дуже багато. Спочатку давайте, ну, так, перші враження нанесу на себе. Перше, взагалі, що мені чується, асоціація йде з розкішшю, з багатством, тому що я пам'ятаю, коли мені було десь 5 років тому, я дуже часто ходив по брокардам, і в мене цей аромат асоціюється з розкішшю, тому що тоді мені здавалося, ну, усі аромати нішеві в брокарді, вони якісь недосяжні для тільки багатих людей і так далі. І тоді стояв аромат Неролі Портофіно, тому він мені нібито відсилає на 5 років тому і дарує почуття якогось багатства. Ну, це зараз, що я відчуваю. Так, не хочу нанести на руку. Так, ну я хочу, щоб він трішки вивітрився, тому що зараз така трішки спиртяка і... Господи, він мені навіть рибою трішки <laughs> віддає. Ну це просто білі квіти, мабуть. Ну, зараз. Мені здається, що цей аромат навіть не про цитрус в першу чергу, а саме про білі квіти, як тубероза, наприклад. Ось щось навіть є схоже з туберозою Ню від також Тома Форда нашого. Ну, взагалі тут заявлено на фрагрантиці, що основні акорди першочергово це цитрус, далі йдуть ті самі білоквіткові ноти, Свіжі пряні та ароматичні. Піраміда також достатньо велика. Початкові ноти – це бергамот, мандарин, лимон, гіркий апельсин, лаванда, розмарин та мирт. Всередині вже, ось тут те, що мені чується, це квітка африканського апельсина. Вона біла і схожа на туберозу. Взагалі не бачу різниці між ними. Потім йдуть неролі. Так, неролі, мабуть, більш за все мені чується неролі. Також жасмін і пітоспорум. А в базових нотах йдуть амбра, амбретта та ангеліка, яка, до речі, в лапках українською перекладається також як дягель. Я не знаю, що таке дягель. Так, я нарешті взагалі радий, що в мене в колекції є аромат саме про білі квіти, про такий свіж... Ну, я би його не назвав свіжачком, дійсно. Він, мабуть, комусь може здатися трішки фемінним, ну, тому що, ну, як на мене, то білі квіти – це, ну, прийнято соціумом, що це більш такі аромати жіночі, ніж чоловічі. Але я дуже хотів собі в колекцію щось з білими квітами, вони мені подобаються. І навіть десь місяць-два тому я хотів собі придбати аромат від Diptyque. Він називався, блін, чесно кажучи, не пам'ятаю, але, ну, він був про білі квіти. І мені взагалі здається, що часто у Diptyque вони зустрічаються. Тобто цитруси, білі квіти. Чому я кажу квіти? <laughs> Пробачте. Ну, знаєте, це треба, звісно, виходити на вулицю, тому що кожен раз, коли я купляю якийсь аромат Форда, по-перше, він мені здається підробкою, <laughs> як було і з Tobacco Vanille, і з Noir de Noir. Я не скажу, що це аромат чистоти, чесно кажучи. Зовсім трішки мандаринчика. Загалом я би сказав, що це аромат про білі квіти, в першу чергу для мене, а не про цитруси. Тому я вважаю, що його спокійно можна носити не тільки літом та весною, а навіть взимку, тому що тубероза, такі жіночі акорди взимку грають також красиво, мені здається, як і пряні, і гурманські аромати. І він може бути, мені здається, трішки таким удушливим в неправильній дозировці. Вже хочу його вигуляти кудись, хочеться послухати його на свіжому повітрі. Мені здається, що в замкнутому просторі він дійсно такий Ну, він специфічний, я вам скажу досі. Якщо ви хлопець і гадаєте, купляти собі його чи ні, ну він буде класно, класно звучати. Мені здається, в принципі, майже будь-який аромат Тома Форда офігенний. Він дуже ладно робить аромати, і на хлопці і Лост Черрі, і Rose Prick, який я також досі дуже хотів, буде звучати класно, і Tuberose New. Просто це залежить від ваших вподобань. Ну, я дуже радий, що мою колекцію поповнив цей аромат, і він, в принципі, буде <laughs> розбавляти мій туалетний столик, тому що в мене усі аромати такі чорні, золоті або буквально два прозорих. І колір, давайте розповім про дизайн. Я коли на пошті отримував його, я взагалі так дуже здивувався кольору. Я вважав, що він буде більш такий блакитний. Ну, типу ось. <laughs> Ой, типу такого кольору буде блакитний. А він такий прямо лазурний. Ні, не лазурний, ну лазурний такий азурро, так? І поєднання з золотим кольором дуже стильно виглядає. Набагато краще, мені здається, і красивіше, ніж Лост Черрі. Я взагалі не дуже, мені подобається дизайн Лост Черрі, хоча всім, всім подобається. Коротше, тут 25 мл, котрі я буду дуже-дуже економити. Куди б я вдів цей аромат? Боже, ну звісно, мабуть, на відпустку, кудись, я не знаю, в теплі края, десь на Сицилії, Італії, де я, до речі, ніколи не був. Буде дуже доречно звучати цей аромат. Мабуть, все-таки взимку, коли йде сніг, він трішки дивно, дивно звучить. Ну, не дивно, просто не буде так атмосферно підходити. Ще я бачив, що є багато фланкерів Neroli Portofino Forte, чи там Neroli Portofino Aqua, є там і в туалетній воді, але я хотів саме Neroli Portofino, тому що він, ну, мені здається, що це взагалі був перший аромат з цієї цитрусової блакитної серії. І він для мене, ну, як брат Tobacco Vanille, тільки свіжак. Ну, тобто це для мене головний аромат з цієї блакитної Private Blend лінії. На Фрагрантиці майже всі проголосували, що це унісекс 100%. Для когось, ось я навіть читаю, давайте зачитаю, можливо, це буде цікаво, декілька коментів. Хтось пише, що це лимонний миючий засіб.
Я люблю свіжі цитрусові аромати, але не за таку ціну. Що можу сказати? Знову, це не тільки цитрусовий аромат, і він для мене... Боже, ну, добре, я трішки зараз прочитав комент, і мені здається, що трішки реально пахне фейрі, але... Ну, господи, знаєте, так можна про кожен аромат сказати, що там табако ваніль пахне просто цигарками, що нуар де нуар пахне просто якоюсь там освіжувачем повітря з ароматом рози. Ну, слухайте, це також залежить від сприйняття. І для мене це Італія, Сицилія, басейн і знайомство якесь таке романтичне. Ну, я не відношу цей аромат до зимових і вечірніх. Хоча, чесно кажучи, якщо б я пішов у ресторан, то я, в принципі, можу собі уявити цей аромат. Ну, на дівчині, можливо, так, на дівчині. Окей, увечері я уявляю цей аромат на дівчині, а вдень на хлопці. На хлопцю. Хлопцю, хлопці. <laughs> Коротше, що тут ще пишуть? За такі гроші він просто банален. Ла-ла-ла. Для мене це аромат неролі у аромалампі. Я згоден, що це аромат про неролі. Яскраві цитруси, осліпляючі, майже аптечні. Не сказав би, що він аптечний. Аптечний для мене це який аромат був аптечний? Хоча, знаєте, у Тома Форда інколи ви можете прослідити саме в лінії Private Blend у аромату таку бальзамічність і дійсно, можливо, трішки аптечність. Але ну, це вже натягнуто на вуха. Дуже звичайний аромат, для мене він схожий на всі літні цитрусові свіжі аромати з неролі. Абсолютно немає за що зачепитись носу. Слухайте, я коли ось на пошті занюхав цей аромат, і зараз просто мені треба все-таки з ним походити, щоб повністю склалося враження, але він пахне дорого. Мені здається, що якщо б я на цю руку наніс якийсь там діптік чи щось таке, то воно було б типу дуже удушливе, дешеве, а тут переливається мандарин, ось тут. Мандарин, неролі, трішки лимончик і... Ну, я дуже радий, я впевнений, що я буду Постійно підходити до туалетного столика, занюхувати і скоріше б його затестити на свіжому повітрі. До речі, скоро буду йти на день народження подруги і вдіну цей аромат. Так, мої любі, вже темніє. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Будь ласка, ви не забувайте підписуватись на мій канал. Я хочу багато відео знімати про парфумерію, тому що мені це дуже цікаво. І, до речі, хочу зняти відео про свої все-таки парфумерні хотілки. Я зараз не дуже цікавлюся парфумерією, в мене такий етап, але, ну, як бачите, все-таки <laughs> купую саме Тома Форда. В мене реально якась Том Фордоманія, і мені хочеться зібрати майже усю колекцію ароматів Форда. Усім дякую, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть комент, як вам цей аромат. Усім па-па!